Коли ми говорили про концепцію любові у Еріха Фромма, ми почали з огляду людської ситуації, як її розуміє Еріх Фромм. Для того, щоб нагадати кілька слів, можна сказати, що людська ситуація, яка складається в розвиненому індустріальному капіталістичному суспільстві, з одного боку робить людину вільною, а з іншого боку перетворює свободу на тягар. І у людини є обмежена кількість поведінкових стратегій, які полягають з тим, що ж робити з цією свободою. Це може бути конструктивний шлях, шлях любові, про який ми сказали, тоді людина залишається вільною. Це може бути шлях неконструктивний, коли людина намагається позбутись від свободи, яка стає для неї тягарем. Яким же чином це відбувається, що свобода перетворюється у тягар, Еріх Фромм розглядає у своїй одній з найвідоміших своїх робіт, а саме у «Втечі у свободи», де він намагається осмислити в тому числі природу авторитаризму та тоталітаризму як явищ в різних суспільствах. З одного боку він розглядає психологію нацизму, а з іншого боку він розглядає і прояви авторитаризму у демократичних країнах. <clears throat> Таким чином, в існуючих соціально-культурних та соціально-психологічних умовах перед індивідом постає все-таки оцей обмежений набір поведінкових стратегій щодо власної свободи. Але нам потрібно зосередитись саме на стратегіях втечі від свободи, на механізмах втечі від свободи, які розглядає Еріх Фромм. Він виділяє три базових механізми. Це авторитаризм, деструктивність та конформізм. Почнемо з авторитаризму. Через незрілість та неповноцінність особистості її незалежність стає обтяжливою та викликає потребу позбутися цієї незалежності, позбутися свободи. Але не просто позбутися свободи, а знайти сили, яких не вистачає самій особистості у чомусь або комусь більшому. Комусь або чомусь більшому і зовнішньому.
У свою чергу це виражається у прагненні особистості панувати або підпорядковуватись. Фромм розрізняє дві основні тенденції авторитаризму – це мазохістська та садистська, які відповідають бажанню або підпорядковуватись, або панувати відповідно. Мазохістська тенденція виявляється у тому, що особистість відчуває власну нікчемність, безпорадність, неповноцінність. Відмовляючись від ствердження себе, можливостей, які є перед нею, така особистість демонструє покору і залежність від зовнішніх сил. Це можуть бути люди, організації чи природа. Метою мазохістських прагнень є втрата власного я, а відповідно і свободи. Але Еріх Фромм зауважує, що у суспільстві можуть бути способи реалізації мазохістських прагнень, які є культурно детерміновані, культурно визначені і навіть культурно схвалювані. Прикладом цього є підпорядкування вождю в умовах фашистського режиму. Таким чином, індивід розчиняє своє я в єдності з іншими. Цитуємо, здобуває деяку впевненість уже за рахунок єдності з мільйонами інших, які поділяють такі самі почуття. Іншим виявом мазохізму є прагнення належати до чогось більшого і могутніш-, могутнішого, поділяти з ним силу і славу. Таким великим і могутнім може бути нація, держава, інша людина, а також інституція, Бог, совість, психічна потреба. Позбувшись власного «я» заради чогось більшого і могутнішого, індивід отримує почуття причетності до цієї могутності і слави. Це можуть також бути образи імперії, президента як єдиного гаранта безпеки і стабільності та уособлення сильного лідера. Садизм як особливість особистості стає визначальним у садистських соціальних діях, які може практикувати як окремий індивід, так і колектив, коли, наприклад, загальноприйнятою стає ідеологія панування. Власне, будь-який і будь-чий імперіалізм є садистським. Отже, садистська тенденція виявляє себе у прагненні панування над іншими. Фромм розрізняє три типи садизму. Перше – це прагнення повної та необмеженої влади над іншими людьми, перетворення їх на знаряддя. Другий – це прагнення панувати, до прагнення панування додається і прагнення експлуатувати інших, використовувати їх та заковтувати все, що є в них поживного. І третє – це прагнення принизити, заподіяти страждань іншим або спостерігати за їх стражданнями, які можуть бути і фізичними, але частіше душевними.
Приклади раціоналізації садизму, які наводить Еріх Фромм, дають підстави розглянути їх в контексті мотивів справжніх чи декларованих, наприклад, російського нападу на Україну у, наприклад, у дві тисячі двадцять другому, повномасштабного нападу. Фромм ілюструє раціоналізацію садизму такими прикладами. Мене образили, тож моє бажання образити когось є нічим іншим, як справедливою відплатою. Завдаючи удару першим, я захищаю від удару себе та друзів. Ну, напад на Україну, в тому числі, обґрунтовувався в Росії необхідністю захисту самої Росії. <clears throat> Ще однією рисою авторитарного суспільства є пасивність, яка є результатом незацікавленості індивіда в житті громади чи суспільства, або відчуття безпорадності і неможливості впливати на стан справ. Загалом, пасивність є ознакою незрілих та авторитарних чи тоталітарних суспільств, коли населення перетворюється на активного учасника, не на активного учасника, а на об'єкт впливу. Наступний механізм – це деструктивність. Тут варто зазначити, що ні садизм, ні мазохізм не мають на меті знищення об'єкта. У випадку із деструктивністю об'єкт повинен бути знищений. Це фундаментальна різниця. Метою тут є усунення зовнішньої загрози, навіть ціною залишитись цілковито ізольованим. Яскравим прикладом такої деструктивності є, куди ж без Росії, є відомий путінський наратив «Мир без Росії нам не нужен». Якщо перекласти на українську, світ без Росії нам не потрібний. Тут важливо розрізняти дві відмітні риси деструктивності. По-перше, деструктивність може бути природньою реакцією на небезпеку життю власному чи близьких, а також тих ідей, з якими індивід чи група себе ідентифікують, тобто виникати в конкретній ситуації. Така деструктивність раціоналізується, тому Фромм і зауважує, що любов, обов'язок, свідомість, патріотизм застосовувалися раніше і надалі використовуються як прикриття для деструкції, знищення себе і інших. Це була. Відповідно, Фромм розглядає два типи агресії. Доброякісну – це псевдоагресія, ненавмисна агресія, оборонна агресія або ігрова агресія, та злоякісну агресію – це деструктивність та жорстокість. Інша риса деструктивності виявляється у стійкому внутрішньому стані, який можна порівняти із стиснутою пружиною, яка випрямиться за нагоди, тобто при необхідних умовах. Важливим є те, що раціоналізація деструктивності може бути не лише справою окремих індивідів, але й соціальних груп, які оцінюють ці раціоналізації як реальність. Крім цього, у «Втечі у свободи» Фромм висвітлює співвідношення рівня деструктивності із соціальним класом, вказуючи, що цей рівень підвищується із зниженням позиції у соціальній ієрархії. Стосовно ж об'єктів деструктивності, то їх можна поділити на два основні типи. Перше – це інші люди. Друге, якщо з якихось причин деструктивність не має зовнішнього об'єкта, то обертається на власне я та проявляється різною мірою, аж до самогубства. Наступним механізмом є конформність. Перш ніж говорити про конформність як механізм втечі від свободи, варто відзначити особливості перекладу і розуміння понять, які використовує Еріх Фромм. Так, в українському перекладі використовується поняття конформність автомата. Хоча в оригіналі Фромм використовує слово автоматон, автомат, автоматичний пристрій з англійської. Також у Фромма зустрічається поняття The Automaton Citizen, автоматизований громадянин. У російському перекладі зустрічаємо автоматизуючий конформізм або автоматизуючий конформізм українською. Головна мета використання цих понять – це показати те, як людина позбавляється власної волі, перетворюючись на щось подібне до живого автомату. Людина в такому випадку перестає бути самодостатнім, активним, автономним суб'єктом, здатним реалізовувати власну волю. В цьому ключі уся фромівська філософія свободи відповідає духу позитивної свободи у філософа Ісаї Берліна, який пише, цитата, «Я хочу бути кимось, а не ніким. Хочу бути діячем, ухвалювати, а не виконувати постанови, ухвалені за мене, самокеруватися, а не бути керованим зовнішньою природою або іншими людьми. Я хочу насамперед усвідомлювати себе як мислячу активну істоту, наділену бажанням, відповідальну за зроблені мною вибори і спроможну пояснити ці вибори через посилання на мої власні ідеї та міркування». <clears throat> Таким чином, позитивна свобода суперечить конформності. Вона передбачає свідому відповідальну активність, а не пасивність та мовчазну згоду. Свобода – це і здатність продукувати власні думки та судження, що суперечить фромівському поняттю псевдомислення. Фромм Каже, що конформізм як механізм втечі у тому, що індивід перестає бути собою, засвоюючи культурні патерни, тобто зразки, що роблять його особистість подібною до усіх інших, стираючи кордони між власним я і навколишнім світом. Власне, це уподібнення і робить індивіда автоматом, не метою, а засобом. Для індивіда чи групи це є порятунком від тягаря свободи, ціною якого стає втрата власного я. Важливим є і фромівське розуміння індивідуалізму в індустріальному суспільстві. Цитуємо, кожен індивід щиро переконаний, що він – це він, і що його думки, почуття та бажання насправді належать йому. Хоча серед нас і трапляються справжні особистості, у більшості випадків таке переконання є ілюзією. Фромівський автомат можна порівняти із розумінням людини маси у філософа Ортеги і Гасета. Він пише, маса – це кожний, хто сам не дає собі обґрунтованої оцінки, доброї чи злої, а натомість почуває, що він такий, як усі, і проте тим не переймається, і навіть задоволений почуватися тотожним з іншим. Важливою в контексті конформності є поставлена Еріхом Фроммом проблема псевдомислення уже згаданого, тобто видавання чужої думки за свою. Тут цікавим є мисленнєві експерименти Фромма. Можемо згадати один із них. Пересічний громадянин, який видає власні судження про політику, е- інформацію, яку прочитав у газеті. Сьогодні, ну, ми б радше б сказали, що така людина почула виступ якогось експерта на телеканалі чи прочитала щось у телеграм-каналі тощо. Але такі псевдовласні думки суб'єктивно сприймаються за власні. Пересічний громадянин, який не має філософського світогляду, або який не вивчає соціологію, або не має достатніх політологічних знань, а також можливостей або бажань їх здобути, своє розуміння політичних подій складає на основі інформації у засобах масової інформації, на основі думок експертів, часто сумнівної компетентності і так далі. Вважаючи, що його висновки є його власними висновками, а не чужими. З цього виникає ілюзія того, що не тільки чужі думки є нашими, але й життя складається відповідно до власних планів на нього. Таким чином, власні думки і власний контроль над своїм життям є результатом психічної діяльності індивіда, його власним «я». У іншому випадку, у противному випадку, доводиться говорити про псевдо-я, від чийого імені людина виконує ту роль, яку від неї очікують. Таким чином, втрата власного «я» змушує індивіда шукати впевненість і ідентичність за допомогою очікувань інших. Формування псевдовласних думок подібне до дії символічного насильства, як нав'язування значень та символів, які повинні сприйматися як легітимні. Отже, проблема свободи випливає із проблеми існування людини, з людської ситуації. Вирішенням цієї проблеми є любов. Сама ця тема дуже важлива для Еріха Фромма, і ми вже її торкнулися. Ще важливою частиною творчості Еріха Фромма є його розуміння такого явища, як соціальний характер та типологія соціальних характерів, яка є, по суті, першою типологією соціального характеру, яку запропонував соціальній науці Еріх Фромм. Цей концепт, тобто соціальний характер, учений називає ключовим для розуміння соціального процесу. Тому під соціальним характером Фромм розуміє не ті особливості, які притаманні індивіду та відрізняють його від інших, а та частина структури характеру, яка є спільною для більшості членів групи. При цьому ядро характеру групи формується під впливом спільного способу життя і спільних переживань. Це означає, що взаємозалежність між соціально-економічною структурою суспільства та характером індивіда є досить явною. Соціальний характер – це взаємозв'язок між індивідуальною психічною сферою і соціально-економічною структурою, каже Еріх Фромм. Цей взаємозв'язок виявляється у тому, що соціально-економічні структури впливають на соціальний характер членів суспільства таким чином, що їм хочеться робити те, що вони мусять робити. У свою чергу соціальний характер справляє вплив на соціокультуру суспільства, діючи соціоструктуру, вибачте, суспільства, діючи при цьому або як цемент, який надає ще більшої стабільності, або за певних обставин як динаміт, здатний будь-якої миті підірвати її.
Це була цитата Еріха Фромма. Еріх Фромм показав, як соціальний характер групи відповідає за сприйняття та згуртування навколо тих чи інших ідей. Ліві партії в Німеччині програли, на його думку, нацистській ідеології свого часу, тому що індивідуальна свобода, незалежність особистості, які вони пропагували, суперечили панівній тузі за стабільністю і сильною владою. Носій певного соціального характеру, по суті, пристосовується до соціальних умов, в яких він живе, що виражається і в діях у відповідності до тих вимог, які висуває йому це середовище. Наприклад, терпіти санкції, підтримувати агресивну війну, добровільно відправляти сина на фронт означає те, що індивіди діють у відповідності до уявлень про патріотизм. Це ми знову повертаємось до прикладу із путінською Росією. Тобто індивіди поділяють уявлення про патріотизм, обов'язок перед батьківщиною і її безпекою. Індивід і велика частина суспільства в цьому разі може суб'єктивно переживати ці уявлення як власні, а не як такі, що нав'язані ззовні пропагандою. Цікавим є і те, що пристосування до соціальних умов, відтворення у поведінці рис соціального характеру мають не тільки практичне значення, але й забезпечують психологічне задоволення. Наприклад, людина, яка підтримує загарбницьку війну, розглядаючи її як справедливу, може отримувати задоволення через те, що відповідає уявленням про патріотизм, обов'язок перед країною чи нацією. Еріх Фромм, як ми вже сказали, робить першу типологію, пропонує першу типологію соціальних характерів, які поділяються на продуктивні та непродуктивні типи. Останні, у свою чергу, поділяються на такі. Перше – це рецептивний тип характеру. Цьому типу притаманна впевненість у тому, що джерело усього хорошого є зовнішнім, воно поза ним. Цей тип пасивний, орієнтований на те, щоб усе робив хтось інший замість нього. Люди рецептивного типу скоріше хочуть, щоб любили їх, а не вони. Наступний тип – це експлуататорський тип. Люди цього типу орієнтовані на те, щоб отримувати необхідне їм силою. Цей тип, як і попередній, не є творчим. Такі люди часто егоцентричні та агресивні. Але серед позитивних рис можуть бути наполегливість та впевненість у собі.
Наступний тип – це накопичувальний тип. Люди цього типу прагнуть накопичити якомога більше різних ресурсів, наприклад, матеріальних благ, а також влади чи любові. Цей тип людей схильний орієнтуватися на минуле, охороняти свою власність, йому притаманна підозріливість, недовіра. До позитивних рис можна віднести передбачуваність та самоконтроль. Ринковий тип. До цього типу належать люди, чий девіз «Я такий, яким ви хочете мене бачити». Люди цього типу поводять себе, орієнтують, поводять себе, орієнтуючись на вигідність покупки чи продажу товару. Так вони можуть ставитись до інших людей, наприклад, відносини будуються на основі вигідності, так і на себе. Наприклад, відоме слово самопрезентація, яке є іншим, іншим як способом себе продати, демонструючи ті риси характеру чи зовнішності, які будуть потрібні чи приємні замовнику в лапках. Простий приклад. Коли ми влаштовуємося на роботу, то ми робимо ніщо інше, як продаж своєї робочої сили і себе. На співбесіді ми, наприклад, повинні показати правильний зовнішній вигляд, необхідні якості характеру та інші характеристики себе як товару. Тому недарма кажуть «ринок праці». А що може бути на ринку? Тільки товари і покупці. А що ж на цьому е- ринку праці, коли ми говоримо про ринок праці, виступає товаром? Правильно, люди і їх робоча сила. Крім цього, Фромм каже і про те, що навіть шлюбні відносини, по суті, стають ринковими. Про ситуацію, коли подружжя краще взнаючи одного, один одне одного, з'ясовують, що у партнера є риси характеру, які не подобаються, в народі кажуть, наприклад, таке: бачили очі, що купували. Насправді очі нічого не бачили, адже, як правило, на початкових найбільш романтичних етапах відносин люди одягаються в обгортки галантності, турботливості, ніжності, уважності і так далі. Тому Фромм і каже про ринок особистостей. І нарешті продуктивний тип характеру – це тип, який є вершиною розвитку особистості. Людям цього типу притаманні такі риси, як незалежність, чесність, спокійність, любов, творчість, здійснення соціально корисних вчинків. Підсумовуючи, скажемо, що Еріх Фромм досі зберігає, як і інші представники Франкфуртської школи, свою актуальність. І зовсім недаремно він залишається одним з найбільш популярних психологів і соціологів двадцятого століття, які досі користуються цією популярністю і у двадцять першому столітті. І зовсім не дарма, на щастя, такі його книги, як «Мистецтво любити» або «Втеча від свободи» залишаються певною мірою бестселерами.